За що відсікли главу Іоанну Хрестителю? Чи є в цьому якась таємниця? Наскільки ми можемо довіряти повір'ям, що в цей день не можна користуватися різальними предметами, оскільки це нагадує про усічення глави Іоанна Предтечі? А також інше повір'я, що в цей день рекомендується все відламувати або відривати шматки руками. А також, що в цей день не можна веселитися і танцювати, як Іродіада, і що жінкам слід особливо посилено постити і каятися до цього дня, бо через жіночу підступність постраждав Іоанн Предтеча. На ці питання про народні повір'я я відповім в кінці, а зараз торкнуся причини, за що усікли главу Іоанну Хрестителю. Після смерті Ірода Великого, того правителя, що намагався вбити немовля Христа, римська влада розділила територію Палестини на чотири частини. У кожній з них призначили правителем свого ставленика. Ірод Антипа, про якого йде мова, отримав від імператора Августа в управління Галілею. Він залишив свою законну дружину та співмешкав з Іродіадою, дружиною свого брата. Цей самий Ірод наказав взяти під варту Іоанна і кинути його в в'язницю через Іродіаду, колишню дружину свого брата Пилипа, з якою він одружився. Іван говорив Іроду: «Не можна тобі жити з братовою дружиною». Ірод боявся Іоанна, він знав, що Іоанн праведний і святий чоловік, і беріг його. Йому подобалося слухати його, хоч всі промови і приводили царя в сильне замішання. Коли Іоанн у в'язниці дізнався про справи, які чинив Ісус Христос, він послав своїх учнів запитати у нього: «Ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого?» Ісус відповів їм: «Ідіть і повідайте Йоаннові те, що ви бачите і чуєте. Сліпі знову бачать, каліки ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, бідним сповіщають добру звістку. І щасливий той, хто в мені не сумнівається». Коли вони пішли, Ісус Христос почав говорити народові про Іоанна. Навіщо ви ходили до пустелі? Подивитися на тростину, як вона під вітром хитається. Думали побачити людину в пишному одязі. Але люди в пишному одязі живуть у палацах. Кого ви думали побачити? Пророка? Так, ви бачили пророка. І кажу вам, він більший за пророка. Не було нікого у всьому роді людському, хто був би вищий за Іоанна Хрестителя.
Іродіада, яка ненавиділа Іоанна, домагалася його смерті, але нічого не могла вдіяти. Відповідний випадок вдався в день народження Ірода, коли той влаштував бенкет для вельмож і воєначальників та галілейської знаті. Туди з'явилася дочка Іродіади, і танець її так сподобався Іродові та гостям, що цар сказав їй: «Проси в мене, чого забажаєш, дівчино, все дам, чого не попросиш, до половини царства». Вона, запитавши в матері, вимагала зараз же принести їй на блюді голову Іоанна Хрестителя. Цар сильно засмутився, але не наважився їй відмовити через клятву, дану перед гостями. Він тут же послав охоронця і наказав принести йому голову. Той відрубав у в'язниці Іоаннові голову і приніс її на блюді. Учні Івана, дізнавшись про це, прийшли, забрали тіло та поховали його. Якщо не знати предісторії, якщо не розуміти тієї місії, що ніс Іоанн Предтеча, то поданий опис страти виглядає майже безвихідним. Особливий смуток вносить чесне свідчення про непорозуміння Іоанна щодо Христа, а отже і щодо сенсу того свідчення і служіння, що робив Іоанн до свого арешту. Хто такий Іоанн Предтеча? За свідченням євангелістів, Іоанн народився від похилого віку батьків за півроку до Різдва Христового. Батько його був із священничого роду, і під час богослужіння в Єрусалимському храмі йому було откровення від Бога, що, незважаючи на бездітність, у них на схилі літ народиться син. Жінка твоя Єлисавета народить тобі сина, і ти назвеш його Іоанном. Він дасть тобі велику радість, і багато хто буде радіти його народженню, бо він буде великий в очах Господа, не питиме ні вина, ні пива, але наповниться Духом Святим від самого народження. Багатьох із народу Ізраїля він поверне Господу, їхньому Богові. Так і сталося. Про дитинство та юність Предтечі нічого не відомо, як і про Господа Ісуса Христа. Розповідь про них починається з тридцятилітнього віку. Справа в тому, що за стародавніми ізраїльськими законами тільки на тридцятому році життя людина могла стати вчителем. І тільки з цього періоду її голос, її думки могли бути почуті та прийнятні народом. Тому Іоанн і Христос неухильно дотримувалися цього припису, про що й говорять євангелісти, наголошуючи на легітимність їх проповідей та навчань.
За півроку до початку проповіді Ісуса Христа в малонаселених безлюдних землях ізраїльської країни з'явилася дивовижна людина. Зараз би його назвали аскетом. Це і був Іоанн Предтеча. Він вів самотній, бездоганний у моральному релігійному відношенні спосіб життя, носив простий, недорогий, грубо пошитий одяг з верблюжого волосся і харчувався тільки тим, що давала йому навколишня убога природа, сушеними кониками, так званими акридами, і медом. Іоанн закликав людей до покаяння, тобто осмислення свого життя, визнання своїх гріхів і прагнення жити більш морально, виконуючи заповіді Божі. Як знак духовного очищення, що відбувалося, Предтеча хрестив людей, тобто занурював їх у води річки Іордан, за що і отримав назву Хреститель. У проповіді Іоанна Хрестителя не було б нічого особливого для тих часів, якби не свідчення, що він посланий підготувати пришестя Месії Спасителя, і що потрібне їм каяття – це не самоціль, а лише підготовка до зустрічі з тим, кого можна впізнати, зрозуміти. Іоанн називав себе не більше, ніж голосом волаючого в пустелі. Лише голосом, маючи на увазі, очевидно, що до людей через нього звертається сам Бог. Ісус Христос дуже високо цінував Іоанна. Ми вже бачили, що Він називав його найголовнішим пророком, найбільшим з народжених жінками. І справа тут не тільки в дивовижних особистих якостях Іоанна, його вірі, аскезі. Думаю, справа насамперед у труднощах, майже нездійсненості того служіння, що ніс Іоанн. Предтеча являє нам дивовижний приклад віри і головне розуміння свого місця та ролі. Головна місія Іоанна була виконана в день хрещення Христа. Той, хто мав безумовний духовний авторитет у народі, Іван, зустрічає Ісуса і свідчить про нього як про Месію, і недвозначно дає зрозуміти про своє приниження і зростання Христа, що почалося. Частина учнів Іоанна за прямою вказівкою його стають першими учнями Ісуса Христа. Мало хто прославився прийняттям такої місії та доведенням її до кінця бути не більш, ніж чиїмось голосом, який повинен замовкнути з приходом того, хто говорить. Це дуже непросто. Уявіть собі, Іоанн всього за півроку прославився на всю країну, знайшов повагу та авторитет у народі настільки, що до його порад прислуховувалися і воїни, і вчителі релігійного закону, і царі. По суті, він став релігійним лідером, який об'єднав навколо себе безліч людей.
І від всього цього він повинен був відмовитися, направити своїх учнів і послідовників до Ісуса Христа. Іоанн Хреститель не просто провісник Божої волі. Він той, хто від початку пішов на жертву, з самого початку жив заради того, щоб прославився інший. Церква називає Іоанна Предтечу останнім пророком і першим мучеником. Іоанн виявився на межі двох епох. З одного боку, він здійснив пророче служіння, сповіщаючи людям волю Божу, готуючи прихід Ісуса Христа. З іншого боку, він постраждав за правду Божу, за своє служіння Ісусу Христу. Святкуючи усікнення глави Іоанна Предтечі, християни згадують велику людину і життя, і кончину, навчаються в неї вірі в Бога, довірі Богу, прагненню виконати своє призначення до кінця. Але це загалом. Думаю, що безпосередньо для нашого часу, коли страх скував серця і волю багатьох людей, важливим є свідчення про Іоанна як про непримиренного звісника правди та викривача зла і неправди. До сказаного треба згадати, що день усічення глави Іоанна Предтечі пісний. Православні християни покликані утримуватися від м'ясних та молочних продуктів і тим самим насправді вшанувати пам'ять великого праведника. У народі є повір'я, що неприпустимо їсти нічого круглого. Цей звичай породжений простим неосвіченим народом і не має жодного відношення до церковної дисципліни. Можна припустити, що це відлуння язицького минулого наших предків, а також нагадуючи інші повір'я, що не можна користуватися різальними предметами, оскільки це нагадує про усічення глави Іоанна Предтечі, і що в цей день рекомендується все відламувати чи відривати шматки руками. Такі забобони народилися з простоти. Люди сумували за стратою Іоанна Предтечі і намагалися навіть не дивитися на сокири, що нагадувало про неї. Назвати гріхом рубку дров цього дня не можна, це не більш ніж забобони. У цей день збирали врожаї буряків, моркви та ріпи, які до цього часу набували особливої насолоди. Попри те, що частина цих плодів круглої форми, ріпу різали, не боячись ніяких прикмет, і подавали з медом, новим урожаєм поспішали почастувати рідних і близьких. Цього дня людина має бути у храмі насамперед, має молитися. Церква назначила строгий піст, не їсти м'ясо, молоко, їжу приправляти олією. Найголовніше цього дня – це помірність. Не треба веселитися, не треба справляти весілля, не влаштовувати галасливих застіль.
Одноденний піст має кожному православному християнину нагадати, до чого може призвести нестриманість. Тому що, коли ми читаємо історію загибелі Іоанна Предтечі, ми бачимо, що саме пересичення, нестриманість призвели до таких жорстоких наслідків. Амінь.